Розтрощені автівки посеред вулиці, а на допомогу мчать пожежники, карети швидкої допомоги та поліція. Таке видовище ввечері 31 липня відбувалось у Луцьку на вулиці Глушець. На щастя, це не трагічна автотроща. Так, у Луцьку рятувальники спільно з патрульною поліцією провели навчання щодо організації аварійно-рятувальних робіт при виникненні ДТП. За легендою навчань на вулиці Глушець, водій легкового автомобіля зіткнувся з автоцистерною, що перевозила пальне. Ще одне авто зазнало пошкоджень. Вогнеборці здійснили охолодження цистерни з пальним та гасіння пожежі потужними водяними і пінними стволами. Бійці аварійно-рятувальної частини провели деблокування потерпілих з легковика, застосувавши спеціальне обладнання для розрізання конструкцій деформованого автомобіля. За допомогою спецквадрокоптера з тепловізором рятувальники провели пошук ще однієї людини. Її викинуло з машини під час ДТП. На пошкоджену цистерну з пальним рятувальники наклали бандаж та припинили його розлив. За допомогою мотопомпи відкачали розлите пальне у спеціальну ємність. Загалом до навчань залучались 7 одиниць основної та спеціальної техніки служби 101, понад 30 рятувальників, служба медицини катастроф, поліція та муніципальна варта.